Вітаю на каналі Магія Таро. Дивлюсь, питання в коментарях було. Чи буде Зеленський ще раз президентом? Чи переоберуть Зеленського президентом? Коли будуть вибори, чи його виберуть в Україні? Ні, його не виберуть. Він не буде президентом, шлях закритий. І він цього не хоче, до речі, більше. Так, чи буде Залужний президентом? Як будуть вибори в Україні, да, коли будуть вибори, чи буде Залужний? Ну, Залужний буде, да, тут він буде на коні. Так, чи буде Залужний президентом, чи оберуть українці Залужного? Да, шлях відкритий, це цілком можливо. Зараз, на сьогоднішній момент, там є сторона, яка проти нього, будуть його давити, мочити, щоб, ну, щоб він не був. Але зараз вже закладається оці зернятка майбутнього його, його майбутньої перемоги на виборах. Вже підготовка йде, його будуть просувати, пропонувати і, скоріш за всього, що його виберуть. Ну, давайте ще раз. Чи оберуть Залужного українці? Чи оберуть? Да, оберуть. Шлях відкритий, дві шестірки. Скоріш за всього, що дев'яносто дев'ять відсотків, що так, що це буде він. Чи будуть чесні вибори в Україні? Чи будуть чесні вибори в Україні? Будуть маніпуляції. Щось будуть підтасовувати, будуть конфлікти, будуть намагатися щось впливати якимось. Ой, це наше опасіння, що будуть маніпуляції з боку Росії, будуть якісь групи людей, які будуть працювати на ворога і впливати на наші вибори. Так, <clears throat> чи вдасться їм це? Їм це не вдасться. Вибори будуть чесні, не дивлячись ні на які маніпуляції з боку ворогів, вибори будуть чесні, і ми це зробимо. Кажуть, ця карта каже, що ваш внутрішній вогонь вкаже вам шлях, сімірка жезлів, що ви самі будете обирати, обирайте, обирайте серцем. І це буде по Верховному суду. І це, до речі, ми або самі себе накажемо, або врятуємо оцими виборами, які будуть. Вищі сили дають пораду, що обирайте серцем, не робіть собі шкоди. Але маніпуляції будуть з боку ворога. Прибираю, заперечую, заперечую, заперечую. Добрі карти, все. Це заперечую. <clears throat> Проросійська, проросійська настроєна еліта буде намагатися, і вона буде, їй будуть платити гроші, будуть якісь впливати на людей якимось чином. Технології будуть приміняти, щоб обрали проросійську людину якусь. Але це не пройде. І вищі сили кажуть, все в ваших руках, слухайте серце, вибирайте серцем, не вибирайте собі опять негативну карму. Так, а я хочу знайти карту мир і перекрию цю ситуацію. Так, прибираю всі перешкоди, які заважають тому, щоб вибори, наступні вибори в Україні відбулися чесно, щоб обрали дійсно того, кого обирає народ. По Верховному суду буде так і так буде. Відведіть біду, всі маніпуляції ворога приберіть з наших шляхів. Все зле лихе на Росію поверніть. То буде так, і так буде. Будуть намагатися впливати. Ну, цей номер у них не пройде. Так, так, так. Давайте подивимось, коли будуть вибори, да? Цікаво. Чи будуть вибори президента в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році? В двадцять п'ятому році будуть вибори? Так, чи будуть вибори в двадцять шостому році? І чи будуть вибори в двадцять сьомому році? Давайте подивимось, да? Так, двадцять п'ятий рік. Фортуна – це вибір, зміна долі. Але ми ще не захищені для цього. Це не дуже гарний час в двадцять п'ятому році робити вибори. Секрет, таємниця, це ще не вирішено. Хочуть в цьому році робити вибори, але ще не, це все ще не, не точно, що навряд. п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Так, двадцять шостий рік. А, проделки дьявола, обман, ілюзії якісь. В двадцять шостому році будуть вибори в Україні? В двадцять шостому. Ні, не будуть. Чи будуть вибори в двадцять сьомому році? В двадцять сьомому році президент піде, Зеленський піде, буде зміна влади, буде інший. В двадцять сьомому році вибори.
Ні. Тут вийшло, що в двадцять сьомому році того, кого виберуть, щось буде з ним може трапитися. Якась ситуація може трапитися така, що президенту прийдеться піти в двадцять сьомому році. Така вийшла історія. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.